Доброго вечора. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головне, що встигли для вас на цей час підготувати мої колеги-журналісти. Рятувальники підтримали поранених бійців зони антитерористичної операції, здавши для них кров.
К сожалению, уже есть и такие мои товарищи, которые уже погибли там. Я решил хоть как-то помочь, сдать кровь.
Консолідуватись та створити в парламенті депутатську групу Миколаївщини задля вирішення проблем регіону – таке завдання нових нардепів Миколаївщини.
Это очень важно для области, для местных советов, для нас, как руководителей области.
У зв'язку із потеплінням Миколаївська ТЕЦ знизила параметри теплоносія, але батареї не вимкнула. Унікальне відкриття миколаївських краєзнавців. Найімовірніше, гармата краєзнавчого музею колись прикрашала постамент Грейгу.
Сегодня.
А далі про ці та інші новини більш докладно. Українські військові поки не змогли узгодити лінію розмежування із терористами. Про це заявив заступник глави спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в регіоні Олександр Гук за підсумком робочої зустрічі з представниками ОБСЄ сьогодні в Донецьку, передає Deutsche Welle. Лінія розмежування становить 480 кілометрів, поки що немає взаємопорозуміння з цього питання між сторонами. Сторони досі не дійшли згоди по лінії розмежування, заявив він. Представник ОБСЄ пояснив, що перед тим, як узгоджувати розмежувальну лінію, потрібно встановити режим припинення вогню. Лінія розмежування полягає уздовж Маріуполя, а також населених пунктів Дебальцеве і Щастя. Для встановлення лінії безпеки потрібно домогтися дотримання режиму припинення вогню, констатував Гук. Інший важливий пункт мінських домовленостей – відведення важкого озброєння обома сторонами конфлікту. Це має здійснюватися одночасно з дотриманням інших пунктів Мінського протоколу, заявив представник ОБСЄ. Відведення артилерії залежить від дотримання інших пунктів Мінської угоди. Гук висловив сподівання, що вогонь на Донбасі швидко припиниться, попри те, що мінські домовленості постійно порушуються, він вбачає певні зміни на краще. Ми сподіваємося, що такі зустрічі внесуть свою лепту в припинення вогню, зокрема і на території Донецького аеропорту, пояснив замглави місії ОБСЄ на сході України. Тим часом центральний бюджет не буде направляти кошти в ті території Донецької і Луганської областей, які контролюються терористами. Водночас уряд буде постачати туди газ і електроенергію, аби не допустити гуманітарної катастрофи. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк сьогодні на засіданні уряду. Далі його пряма мова.
По Донецькій області загальний обсяг дотації Донецькій області з центрального бюджету по всім рівням фондів, по місцевому і загальнодержавному бюджету складає 37 мільярдів гривень. По Луганській області так само загальний обсяг дотації з центрального бюджету і з місцевих, для того, щоб закрити місцеві бюджети і для того, щоб закрити всі соціальні фонди, складає 19,8 мільярда гривень. Ми порахували зараз баланс по територіям, які ми контролюємо, і по територіям, які знаходяться тимчасово під контролем російських терористів. По Донецькій області території, які знаходяться тимчасово під контролем російських терористів, потребують дотації з центрального українського бюджету 19,6 мільярда гривень. По Луганській області території, які знаходяться під тимчасовим контролем російських терористів, потребують дотації 14,6 мільярда гривень. Я хотів би просто, щоб ми чітко усвідомили, яка позиція уряду. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходімців. Щодо долі людей, також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з територій Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право.
Тим часом Євросоюз готовий виділяти гроші, щоб погасити борги України по газу. Про це заявив глава представництва ЄС в Росії Вігаудас Ушацкас в ефірі «Эхо Москви». Ми допомагали досягти домовленості між Російською Федерацією і Україною з усього комплексу складних газових питань і виділятимемо суми, які будуть потрібні для того, щоб погасити українські борги за газ, сказав він. Представник ЄС також вважає, що інтерес друзів України повинен полягати у тому, щоб вона стала самостійно економічною державою. Я все-таки сподіваюся, що одного дня за круглим столом ми домовимося, що в наших загальних інтересах аби Україна стала самостійним економічним суб'єктом, щоб ні «Газпрому», ні Єврокомісії, ні МВФ не доводилося весь час доглядати Україну, зазначив він.
Волонтер, радник президента та міністра оборони України Юрій Бірюков розповів про ситуацію, що склалася в районі Донецького аеропорту на даний час. Далі його пряма мова.
Переговоры все это время пытаются проводиться, но нам там особо не с кем переговариваться, потому что там все эти бандформирования, и говорить толком не с кем, да и не о чем. Они же все равно потом они подписывают какие-то соглашения, а потом первый же их на следующий день и нарушают. Но это уже политика не моего уровня, поэтому <coughs> тут все как бы по армии, тут все просто. Если армия получит приказ там оставить аэропорт, она это сделает. Если она получит приказ удерживать, ну, собственно, пока что есть приказ удерживать эту точку, как бы приказ выполняется. Приказы в армии нельзя обсуждать, как бы нужно надеяться на то, что приказы будут адекватные и соответствующие там оперативной обстановке. Это другой вопрос. Но конкретно по приказам по аэропорту, вот какой приказ будет дан командованием, тот приказ и будет выполнен.
Миколаївські рятувальники вирішили відправити поранених бійців, підтримати поранених бійців, які повернулися з зони антитерористичної операції. Понад 60 співробітників обласного управління здали кров. Цю ідею підтримали всі надзвичайники. Серед донорів є і жінки-офіцери.
Рятувальник Кирило Головатий – один з багатьох, хто зголосився взяти участь у здачі донорської крові. Свого часу хлопець закінчив військову академію, потім потрапив на службу до МІНЕС. Його однокурсники зараз перебувають на сході, тому не прийти сюди не мав права.
К сожалению, уже есть и такие мои товарищи, которые уже погибли там. Я решил хоть как-то помочь, сдать кровь.
Сама процедура забору крові не складна та короткотривала. За один раз потенційний донор здає 450 мл. Потім її відправляють на обробку та складають у спеціальні холодильники. Головний лікар Миколаївської обласної станції переливання крові Валерій Чиняков каже, що запасів вистачає. Втім, такі благодійні акції підтримує та запрошує небайдужих городян до установи.
Каждый донор, который приходит по велению сердца, и сдать, особенно для бойцов, при которых привозят с зоны АТО, ну, это неоценимо.
Сьогодні кров для бійців АТО здали 60 миколаївських рятувальників. За медичними підрахунками зібраної крові вистачить для 25 поранених.
Мы ни в коем случае не равнодушны к той проблеме, которая есть в нашем государстве. То есть вот таким образом хотят помочь тем людям, которые действительно нуждаются в нашей помощи.
Така акція по здачі крові для бійців АТО не остання, наголошують рятувальники. Вже завтра наступні співробітники долучаться до цієї потрібної справи. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
До інших тем та подій. У парламентських виборах взяли участь лише 35% молоді. Про це на прес-конференції в Укрінформі розповів заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова Михайло Міщенко. На цих парламентських виборах найменш активною виявилася саме молодь. Якщо у виборах президента, за нашими оцінками, взяло участь 44% молоді, то на цих виборах лише 35%, сказав Міщенко. Водночас, за його словами, найбільш активними у голосуванні на парламентських виборах 26 жовтня виявилися люди у віці від 50 до 59 років. Найактивніше голосували люди віком 50-59 років, таких 62%, каже Міщенко. Вікова група від 40 до 49 років склала 60% від тих, хто голосував. Від 30 до 39 років голосував 51%. Незважаючи на те, що участь пенсіонерів очікувалась вищою, на голосування прийшли 55% цієї категорії виборців, зазначив Міщенко. Народні ж депутати Верховної Ради України від Миколаївської області мають консолідуватися та створити у парламенті депутатську групу «Миколаївщина» задля вирішення проблем регіону. До цього закликав майбутніх народних депутатів голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков під час зустрічі із переможцями цієї виборчої гонки.
Итого у нас 9 депутатов, все жители Николаевской области. Очень приятно, что молодые, активные, те люди, которые, я надеюсь, будут действительно работать на своих избирателей, на Украину, и в ближайшее время мы их увидим в парламенте.
Вадим Меріков зазначив, що для України дуже важлива децентралізація влади та виказав сподівання, що народні обранці від демократичних сил, котрі зовсім скоро увійдуть до парламенту, підтримують та проголосують за таке рішення.
Но с своей стороны готов проводить рабочие встречи, не под теле.
Також голова облдержадміністрації звернувся до майбутніх нардепів із пропозицією об'єднатись в потужну миколаївську парламентську групу, котра має відстоювати інтереси області.
Но это очень важно для области, для местных советов, для нас, как руководителей области. Поверьте, у нас очень большое количество проблем, начиная от энергетических, заканчивая оборонных, на которые вы бы смогли влиять и поддерживать на уровне государства.
Поки що сповнені оптимізмом та ентузіазмом новообрані депутати пропозицію голови облдержадміністрації підтримали.
Требуется законодательной базы, доработки, внесения изменений в законы нормативные.
Адже саме закон про децентралізацію влади зможе мотивувати місцеві органи влади на розвиток регіону. А задача Миколаївської групи народних депутатів разом з місцевою владою – створити в області сприятливий клімат для залучення інвестицій.
Народные депутаты, группа народных депутатов, она должна как бы там Не звучало это прагматично, отстаивать интересы, безусловно, Николаевской области. Мы должны с вами, господа, привлекать инвестиции в виде проектов национального уровня именно в Николаев. Это и мост, это и глубоководный порт, это и строительство энергоблока.
Олександр Лівік зазначив, що депутати мають чітко визначити ряд проблемних питань і не боятися відповідальності за їх вирішення.
То есть не просто вот мы будем создавать. Создавать за счет чего? Четко. Одно, второе, третье. И под этим подписаться.
Голова обласної ради Тарас Кремінь, котрий проходить до Верховної Ради України за партійними списками Народного фронту, зазначив, першочергове завдання, яке стоїть перед парламентом сьогодні – знайти шлях для припинення війни на сході України, дотримання мінських домовленостей та вихід із кризи. Щодо групи «Миколаївщина», голова обласної ради підкреслив, що питання залишається відкритим, так само, як і формат умовної групи «Південь України».
Ми самі розуміємо, що без підтримки наших сусідів, народних депутатів, які прийшли по Одеській і Херсонській областях, говорити про оборонну і всі інші складові нашої співпраці буде надзвичайно складно і проблематично.
Народний обранець Андрій Вадатурський зазначив, що і сьогодні, на жаль, немає взірцевого наочного прикладу, як саме має працювати депутат. Але виказав сподівання, що саме депутатам восьмого скликання вдасться створити дійсно робочу групу для вирішення проблем регіону. А для цього кожен депутат один тиждень на місяць має пропрацювати безпосередньо у своєму окрузі, аби ліпше розуміти питання, що хвилюють виборців та округ.
А сейчас как раз вот должны быть такие депутаты, которые будут работать и пахать на страну, на Украину.
Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Міліція відкрила 124 кримінальних провадження, пов'язаних з підкупом виборців. Про це повідомили в прес-службі МВС. За зверненнями громадян розпочато 403 провадження щодо порушення виборчих прав. З них 124 стосуються підкупів виборців, зазначили у відомстві. За даними МВС, найбільше підкупів зареєстровано в Чернігівській, Одеській, Харківській, Запорізькій областях та в місті Києві. Двом особам вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Окремі порушення на місцях вивчають фахівці Центрального апарату МВС, поінформували у міліції. Міністерство ж внутрішніх справ станом на 30 жовтня відкрило 300 кримінальних проваджень у зв'язку з порушеннями на позачергових парламентських виборах. Про це повідомив радник глави МВС Антон Геращенко в ефірі телеканалу «Перший національний». У нас вже понад 2000 повідомлень про злочини у зв'язку з виборами і порушено вже близько 300 кримінальних проваджень, сказав Геращенко, додавши, що на даний час арештовані підозрювані у підкупі виборців. За його словами, позиція МВС довести всі кримінальні провадження зі складом злочину до суду, щоб суддя дав свою правову оцінку.
Осінь оголосила тимчасову перерву, і середньодобова температура піднялася в Миколаєві до 6,1 градусів за Цельсієм. Проте теплопостачання в місті не вимикається. Лише знижені параметри теплоносія у відповідності до температури повітря. Миколаївська ТЕЦ із 4 листопада по 7 листопада веде аварійні роботи на теплотрасі по вулиці Московській. У зв'язку з цим рух транспорту від вулиці Адмірала Макарова до вулиці Шевченка повністю перекрито, а до 15 листопада поточного року буде частково обмежений. Житлово-експлуатаційні підприємства продовжують налагоджувати внутрішньобудинкові мережі теплопостачання. Сьогодні виникло декілька аварійних ситуацій в будинках, як взяті ЖЕКами до роботи. На транзитній трубі під будинком по вулиці Чкалова, 100А стався витік води. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» перекрив мережу. Фахівці житлової організації ведуть заміну частки труби. У щитових будинках по вулиці Лазурній, 42А сталася пожежа через коротке замикання. Мешканці 150 квартир залишилися без електрики. Комунальне підприємство «Бриз» буде сьогодні проводити роботи із заміни електрообладнання на дільниці 4 цього ж ЖЕКу. Перекрито систему опалення у будинку по проспекті Леніна, 11 та провулку Радіо 4/6 через прорив батареї в одній із квартир. І до інших подій. До чергової частини лінійного відділу на станції Миколаїв МВС України на Одеській залізниці надійшло телефонне повідомлення про те, що на перегоні станції Березівка і станції Колосівка машиніст вантажного потягу застосував екстрене гальмування з метою забезпечення наїзду на людину, якого уникнути, на жаль, не вдалося. Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що 71-річна жителька Березівського району Одеської області отримала травми, несумісні з життям. Зі слів машиніста, потяг рухався зі швидкістю 100 км на годину, а жінка у вечірній час, не врахувавши відстань, вирішила перебігти колію за 20 метрів до потягу, коли екстрене гальмування вже не могло її врятувати. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. І нещодавно миколаївські краєзнавці встановили, що раніше пушка, яка довгі роки зберігається в обласному краєзнавчому музеї, вірогідніше прикрашала пам'ятник адміралу Грейгу. Зараз цей артефакт зустрічає відвідувачів біля головних сходів до музейного комплексу Старофлотські казарми. Пам'ятник адміралу Грейгу до 1922 року був головною прикрасою міста Миколаєва. Його спорудили на народні кошти і встановили на центральній площі міста. Сама доля цієї гармати, яку було відлито 1769 року, заслуговує на окрему розповідь.
Принимала участие в различных военных действиях, а когда в Николаеве было принято решение о создании памятника главному командиру Черноморского флота и портов адмиралу Алексею Самойловичу Грейгу, то по предположению местных краеведов пушка украсила пьедестал этого памятника. До 1922 года она покоилась у ног адмирала Грейга.
У 1922 році пам'ятник зруйнували, а 14 гармат, що прикрашали його, були передані разом зі скульптурою до Миколаївського обласного краєзнавчого музею. В роки індустріалізації частину цих гармат віддали на потреби промисловості молодої Радянської Республіки у якості металобрухту. Решта безслідно зникла в роки німецької окупації Миколаєва.
Но в годы индустриализации, поскольку необходим был стране металл, даже не обращали внимания на такие исторические предметы, большая часть пушек были переданы в Рудметалл, это же осталось в нашей коллекции и до сих пор хранится, переехала вместе с музеем с улицы Декабристов, 32 в новый корпус.
Ця гармата довгі роки зберігається в експозиції музею. В старій будівлі вона сиротливо лежала біля входу, а під час переїзду сюди отримала новий лафет, втрачений століття тому.
Изучают и местные краеведы, профессиональные краеведы. И замечательно то, что приобщаются люди других профессий, но при этом им интересна история города. Вот в процессе поисковой работы, анализируя, увеличивая изображение, потому что изображение памятника есть на открытках конца XIX столетия. Вот сегодня технические возможности позволяют увеличить изображение. И вот в процессе анализа Андреем Шинкаренко было выдвинуто вот такое предположение.
Сам автор цієї ідеї Андрій Шинкаренко каже, на 95% є впевненість, що це одна з гармат, котра прикрашала пам'ятник Грейгу, а вивченням цього питання він займається вже досить давно.
И вот в свете этих поисков мы начали искать. И оказалось, что в Краеведческом музее сохранилась книга с этого памятника, бронзовая. И когда мы стали копать дальше, обнаружили то, что пушка с вероятностью 95% принадлежит тоже этому памятнику.
Після переїзду до старофлотських казарм гармата привернула увагу багатьох вчених і науковців. Її почали ретельно вивчати і порівнювати зі світлинами, на яких є зображення гармат біля постамента Грейгу.
Вот эту пушку мы начали сравнивать. Но сходство парадоксальное, и похоже, что действительно так оно и есть, что эта пушка оригинал с памятника Грейга. И вот хотелось бы, наверное, чтобы эта пушка стала символом Краеведческого музея, потому что, ну, раз ее поставили когда-то на памятник в качестве символа, то есть эти пушки помогали Грейгу, да, во время его битв, ну а теперь эта пушка украшает Краеведческий музей, пусть она станет символом Краеведческого музея.
В будь-якому разі, незалежно від долі цієї гармати, в цьому році експонату виповнилось 245 років. Наталія Якобсон, Олександр Попов, Станіслав Пелешок. Телевізійні новини Миколаївщини.
Щочетверга у нашому ефірі продовжує виходити гострополітичне ток-шоу «Контраргумент». Які питання будуть винесені на злобу дня у завтрашньому випуску, дивіться далі в анонсі.
Скільки коштує виграти тендер на маршрут? Які корупційні схеми існують в транспортній сфері Миколаєва? Доїхати вчасно та з комфортом на нашому громадському транспорті реально чи ні?
Ни днем, ни вечером, ни ночью никогда.
Транспорт для пасажирів чи пасажири для транспорту? Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо знайти під час чергового випуску програми «Контраргумент» в четвер, 6 листопада. Вмикайте телеканал «Миколаїв» о 19:30.
Тож це вся інформація в даному випуску. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра. О 8:00 чекайте на оновлений випуск новин телевізійної служби Миколаївщини. Ну а я наостанок бажаю вам гарного вечора, приємного настрою та лише позитивних звісток. До зустрічі!